Вітя і до війни був дебілом, тупо по жизні, та плюс ще наркотики. А скажуть, от бач, що війна наробила, бідні наші нещасні котики. Серега бухав, вважай, що з дитинства, раз пляшку замість гранати кинув. А люди скажуть, як став ото триста, вернувся і з горя п'є без упину. Славік сидів за вбивство і кражу, дому нема, хоч вертайся за грати. Візьметься знов за своє, а скажуть, це ж вони там всі навчились вбивати. А Вова, наприклад, був будівничий. Вова як Вова, людина проста, прийде з війни, відпочине як личить і піде робити нові міста. Андрюха до справи візьметься знову, залишивши спогади в шанцях заритими. І вулиці міст, що збудує Вова, Андрюха засадить деревами і квітами. Не менше, не більше, нам більше й не треба. Дасть Бог, коли вийдем живими із бою, повернемось якось додому й до себе, щоб стати нарешті самими собою.